Друзі, хочу записати сьогодні експериментальне відео. Взяв сьогодні по дуже хорошій ціні таку трієчку на триста двадцять гігабайт в ідеальному стані з одним контролером, але ціна суперова, просто тридцять євро. Щойно зробив перший запуск, тільки запустив і хочу зробити, це моя стоїть, хочу зробити експериментально для себе вперше прошити трійку і завантажити туди безліч ігор. Тому дивіться, що з цього вийде. На флешечку вже закинув прошивку і зараз буду це робити. І результат покажу пізніше, вийде в мене чи ні. Ну що ж, пройшло десять хвилин, як я почав встановлювати прошивку. І ось за десять хвилин в мене вже є HEN, прошивка. От і будемо далі займатися, подивимося, чим це закінчиться. Але прошивка вже стоїть. Дійдемо до ігор, буду завантажувати, покажу далі результат. Тобто включаємо його і подивимося далі. Ось він запустився. Слідкуйте далі. Ну що ж, можна сказати, все вийшло. От поставив на закачку декілька ігор. З джі ті ей, San Andreas, Crysis, ну, спробувати просто. І що я хочу сказати, на саму перепрошивку, ну, дуже просто йде двадцять-тридцять хвилин максимум. І ось така трієчка на триста двадцять гіг прошита і качайте ігри. Звичайно, на нагруз-, за-, на загрузку йде часу побільше і піде, <laughs> може і вся ніч, не знаю. В залежності від кількості ігор та об'єму, але на саму прошивку двадцять хвилин, тридцять максимум.